Ніч, площа, ліхтар і дівчинка, яка загубилася у пошуках казки і дива. Зовсім скоро новий рік, без чарівних перетворень і пригод ніяк. Тож з собою разом на пошуки дівчинка запросила усіх, хто прийшов до великої зали міського палацу культури імені Олексія Шабельника, аби відчути перший присмак довгоочікуваного свята. Вартовий Срібної площі сторож Єрошка розповів юній героїні цікаву історію. Як завжди на Новий рік, рівно о дванадцятій ночі головна башта міста відкриє свої двері, з яких вийдуть Дід Мороз і Снігуронька. Головні персонажі новорічного дійства даруватимуть дітям подарунки та виконуватимуть найзаповітніші бажання. Та ось біда. Цьогоріч ключиком, що здатний впоратися з будь-яким замком, у тому числі і від чарівних дверей, підступно заволоділа Снігова королева. Ставши його володаркою, пообіцяла королева усю планету перефарбувати у біле і поселити на ній вічну зиму. Зрозуміло, що ключика потрібно було йти рятувати, тож у подорож вирушили дівчинка, Єрошка, а ще Кай із Гердою, бо знали, де мешкає недобра царська особа. Вирушили і глядачів із собою взяли, куди ж без допомоги, а ті й раді, набридли вже, кажуть, ці школи, хочеться пригод.
Я сьогодні, коли ем, була в школі, я думала, коли ці вже уроки закінчаться. Е, Прийшла, я думала, буде так, трошки собі переживала, ще не знала, що буду здавати інтерв'ю. Е, Там, думала, що будуть тільки пісні, танці, але не, так, не, так, не таке я очікувала. А коли побачила, мені так все понравилось.
Мені дуже понравилась ця вистава, тому що тут гарні костюми, гарні герої. Е, найбільше я вболівала за, е, е, за сміх. е, За сміхотунку, тому що вона дуже весела і всіх роз, е, розважає. Дуже гарні відчуття, дуже гарна казка, дуже гарно ук- украсили сцену, дуже гарно.
Сама себе вона називає Гигигою, глядачі ж одразу нарекли її Сміхотулькою. Спочатку цей персонаж не надто прийшовся до душі дітям, капосна якась, її просять про допомогу, а вона мені все одно, каже.
Все равно это значит мне обидеть вас, расплюнуть, обмануть вас, запутать, нахамить и нагрубить.
Та не може бути весела посмішка ознакою злої людини. Чому Гигига вередувала і капостила? Бо була самотньою. Не пройшло й кількох хвилин, як вона стала справжнім другом усіх маленьких бердичівлян. І у подорожі героям допомогла, і гарний настрій подарувала, і з Новим роком усіх-усіх привітала.
Ребята, поздравляю вас с Новым годом! И вас, и ваших мам, и ваших пап, бабушек, дедушек, всех-всех-всех, кто живет в нашем городе.
И желаю вам веселья, здоровья, а еще хихикайте побольше, ведь смех – это всегда радостно. Он здоровье и жизнь продлевает. С Новым годом!
А ключик відмовився служити сніговій королеві, залишаючись до останнього вірним дідові Морозу. Королева, виявляється, понад усе боялася сміху. Тут же глядачі у залі виклалися на повну. Зникла ця особа назавжди за лічені секунди. А ключик впустив до Бердичева головних персонажів свята.
Бьют часы двенадцать раз, и на башне в этот час время сказки вновь придет.
Сьогодні ми почали чудові свята, цикл різдвяно-новорічних свят, які несуть дітям радість, які несуть втіху, море подарунків. І весь рік діти чекають на це свято. Виходячи на цю сцену, хоч я граю і негативний персонаж, ми намагаємося їм показати різницю між добром і злом. І діти в залі його відчувають, цю різницю. І коли вони намагаються усіляко допомогти позитивним персонажам, ми розуміємо, що тільки тоді відбувається казка.
Мабуть, викладацькому та учнівському складу Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова, а все, що робилося на сцені, виявилося справою їхніх таланту і розуму, все ж таки вдалося створити справжню казку. Меншою мірою так заявили вдячні глядачі.
Мені принесла враження сніжна королева, бо вона забрала ключ і він не відкрив їй сундук. І потім прийшов Дід Мороз і забрав в неї ключ, і вона померла.
А якби ти був ключиком, кому ти допоміг?
Я б допоміг Діду Морозу.
Я зробила висновок, що треба бути добрим і дружним.
А ви в своєму класі дружні?
Да.
Святковий новорічний карнавал триватиме у міському палаці культури аж до тридцятого грудня включно. Побажання щасливого нового року на адресу бердичівських дітей лунатимуть із вуст разумковців та решти творчих колективів міста, очолюваних майстрами з палацу культури. На сцені співатимуть, танцюватимуть і жартуватимуть. Над сценою літатимуть і чаклуватимуть. Артисти обіцяють, не забудуть жодного хлопчика і дівчинку. Талантів, теплих слів і подарунків вистачить на всіх.
Вітаю всіх бердичівлян! Святами вас, гарних вам подарунків, а Бердичеву процвітання! Шановні малята, всіх вас запрошуємо в міський палац культури на новорічні свята, де будуть проходити веселі спектаклі, де буде Дід Мороз, Снігуронько і всі мої помічники. Ласкаво просимо!